Тиждень я був у вимушеній відпустці. Їду подивитися, що твориться на виробництві, що там роблять, як там працюють. І знаєте, якого я дійшов висновку? Що всюди повинна бути своя людина для ведення соцмереж. Тому що от тиждень мене не було, і ніхто не зазняв ні одного самого бідного мотивуючого відео. Хоча я просив. Так, ну що, йдемо подивимося, що у нас робиться на виробництві. О, у нас тут робота йде повним ходом. Наскільки я бачу, у нас тут одне відправлення. Наскільки я знаю, це відправлення їде на Закарпаття. Тут біла цегла, слонова кістка, плюс рядова біла і чорна цегла, плюс плитка біла і чорна. Бачу, тут у нас готове інше відправлення. Це червона цегла і чорна цегла. Наскільки я знаю, тут має бути по 190 цеглинок. Тут у нас червона цегла. Це все у нас колиться. Подивіться на оцю красу. І отут у нас червона цегла. А потім підемо далі вглиб складу, покажу, що там далі твориться.